Хочете дожити до 100 років, почуватися енергійним та активним? Ось декілька порад. Ходьба мінімум 10 тисяч кроків на день для покращення кровообігу та підтримки фізичної форми. Друге. Нормований режим дня. Відокремлюйте час для відпочинку та праці. Сон не менше 7-8 годин на добу, бажано лягати не пізніше 10 або 11 вечора. Це забезпечить вам відновлення сил і підтримку нормального обміну речовин. Третє. Підтримка водного балансу. Скільки треба випивати? Формула дуже проста: 30 мл на кілограм маси вашого тіла. Четверте. Пошук позитивних емоцій. Не дивлячись на сьогоднішні труднощі, важливо шукати радість у дрібницях і віддавати увагу тому, що робить вас щасливим. П'ятий пункт. Притримуватись здорового харчування. Шостий пункт. Відмова від паління. Це не лише знижує ризики серйозних захворювань, але й допомагає вашому організму швидше відновлюватися і функціонувати на вищому рівні. Дотримуючись цих простих правил, ви зможете не тільки збільшити тривалість життя, а й покращити його якість. Запам'ятайте, довголіття – це не тільки кількість років, а й здоров'я та гармонія з собою.